Про застосування ворогом безпілотника у ніч проти двадцять сьомого вересня Росія випустила по Україні сто п'ятнадцять ударних дронів типу «Шахед», «Гербера» та інших, інформують повітряні сили. Атака йшла з території Російської Федерації та окупованого Криму. Сили П П О знищили або подавили дев'яносто сім безпілотників у різних регіонах країни. Частина дронів влучила по шести об'єктах, ще на двох впали уламки. Українську оборону забезпечували авіація, ракети, мобільні групи та системи РЕБ.
Знов таки українські сили оборони збили російський літак Су тридцять чотири на Запорізькому напрямку. Це сталося зранку двадцять п'ятого вересня, коли літак скидав керовані авіабомби на Запоріжжя. Су тридцять чотири – сучасний винищувач-бомбардувальник, який Росія активно використовує для ударів по прифронтових містах. Літак може нести ракети Х п'ятдесят дев'ять і летіти зі швидкістю до тисячі дев'ятисот кілометрів за годину. Крім того, того ж дня бійці ГУР знищили ще два російські транспортних Ан двадцять шість та дві Ер Ел Ес у тимчасово окупованому Криму.
Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Ігнат, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю.
Росія посилила, а, посилила кількість засобів ураження повітряного, який вона запускає не лише на територію України, на територію Польщі вторгаються російські безпілотники, російські повітряні судна, винищувачі міги залітають до повітряного простору країни НАТО, Естонії, дванадцять хвилин там проводять. Також російські літаки, зокрема і розвідувальні, вони знаходяться поблизу Балтійського моря, пролетають над важливими об'єктами для країн-членів НАТО. Як оця ситуація впливає, відбивається на Україну, на роботу наших повітряних сил, саме повітряного, порушення повітряного простору країн НАТО російськими літаками?
Зрозуміло, ну, мабуть, вона більше відбувається на роботі ті, наших комунікаційників, тому що звертаються медіа і <laughs> кажуть, чи, чи справді так відбувається, як реагують і так далі, і так далі. Ну, тут, бачите, тут мова вже дипломатії, мова е, сторін, е, вони повинні якось теж реагувати на те, що відбувається. Е, ми ж захищаємо свою територію. Е, коли е, вночі ми повідомляємо, е, що є проліт е, тих чи інших повітряних цілей, чи це може бути Гербера, чи це шахед на кордоні з Румунією, з Молдовою там, чи з Польщею. Звісно, що ця вся інформація далеко заздалегідь ще, що в напрямку рухається той чи інший об'єкт, там ракета чи дрон, повідомляється наших партнерів, наших західних сусідів. Вони прекрасно знають, що, ймовірно, така, такий перетин може відбутися, тому вони і піднімають свої повітряні судна, приводять в готовність засоби протиповітряної оборони для того, щоб, ну, відреагувати як можуть. Так? І ми бачимо, що якось реагують вони, ну, але все ж таки не, <clears throat> основне, що доноситься до партнерів і повітряними силами, і вищим керівництвом держави сьогодні, це те, що чим краще ви будете посилювати нашу державу, тобто Україну, яка стримує цю навалу, тим менше буде до вас прилітати і так далі. А якщо брати конкретно польський випадок, то знаєте, що територія Білорусі використовувалася для прольоту цих ударних Б П Л А, тобто більшість дронів залетіло саме звідти. От, власне, дії носять провокативний характер, там вже багато експертів про це говорили, що саме хоче довести Росія, роблячи такі провокації. Ну, нам від того, знаєте, ну, не холодно, ні не тепло, як то кажуть, нам потрібно посилення нашої П П О, і посилення це буде для Заходу в цілому.
Пане Юрію, а скажіть, якісь бонуси взагалі ми маємо? Там буквально завчора була інформація, що наші західні партнери піднімали в повітря там і дозаправники, патрулювання посилене. Тут росіяни десь там на Аляску залетіли, їх там видавили. Скажіть, ось ця повітряна активізація, чи отримуємо ми якісь бонуси, повторюсь?
Ну, хотілося б нам бонуси отримати, ну, але колективний Захід, який власник з країни НАТО, так, вони теж демонструють готовність про те, що будуть реагувати на провокації Росії, відбувається перехоплення російських е, літаків і так далі. Ну, реагувати і продемонструвати це одне, а робити це, ну, власне, зовсім інше. Тому ще раз хочу наголосити, що нам потрібно е, ділитися досвідом, чим ми і робимо, і повітряні сили, зокрема, західним партнерам передають безцінний досвід сучасної, підкреслю, сучасної війни, яка вкрай, вкрай їм потрібна. Тому що хто, як не Україна, є на, ну, на передовій позиції саме інновацій і всього іншого для того, щоб навчити Захід воювати, а відтак і брати Україну, власне, ну, в колективну безпеку.
Пане Юрію, ми сьогодні от з Костею розмовляли і дійшли висновку того, що роликів, де показана робота вітчизняної авіації в соцмережах, стало значно більше. Це про що? Це про підвищення медійної активності чи про покращення комплектування повітряних сил?
Ну, звісно, хочеться показати більше і хочеться, ну, порадувати такими новинами, з якої ви почали наш ефір, це Су тридцять чотири, ну тут же, власне, ворожа авіація, яка падає, там не лише ракета Х п'ятдесят дев'ять, тут треба чітко сказати, що робив цей літак. Він кидав керовані авіабомби, це один з тих терористичних видів озброєння, які попадали, потрапляють в міста-мільйонники, такі як Запоріжжя, і був покараний. Тобто впіймався, як і інші попередні рази, коли наші захисники підловили російські літаки на тій чи іншій позиції. Шкода, що ми не можемо це робити щодня, ну, тому що це дуже-дуже-дуже складно. Це спеціальні операції проводяться для того, щоб приземляти такі цілі потужні, так, як російський Су тридцять чотири. Ну, власне, чому ролики? Ну, по-перше, дещо пілоти, ви бачите, самі знімають. Ну, показувати потрібно західним партнерам передусім, показувати ефективність тої зброї, яку вони нам надали. Тому що ми розуміємо, що еф шістнадцять, ну, не надто нових модифікацій. Так, ми не можемо цими літаками конкурувати сьогодні з Су тридцять п'ять один на один в повітрі. Тобто для це більш технологічні російські літаки. Але те, що роблять сьогодні пілоти, як вони їх застосовують, і недавно ми показали бойову роботу, коли було загалом двадцять дев'ять крилатих ракет збито, так, і ну, дуже-дуже багато збили саме еф шістнадцять, що ракети, які були направлені в західні регіони, щоб поразити об'єкти, вони фактично жодна туди не долетіла. А це саме льотчики еф шістнадцять, ну, можливо, Міраж теж відпрацювали настільки ефективно, щоб і президент двічі е, за добу е, похвалив, е, відзначив роботу наших, е, наших льотчиків. І наші західні партнери повинні, звісно, бачити, що ось ми на цих літаках виконуємо такі завдання, що ви собі навіть мріяти не могли б, що ви можете, ну, демонструвати такі речі. Коли за один бойовий виліт з протиповітряної оборони пілот еф шістнадцять збиває одразу шість крилатих ракет. Ну, для партнери дивляться на це, ну просто не вірять тому, що ми демонструємо. Але вже той пілот дав нам теж інтерв'ю, показали ми, покажемо ми це відео трішки пізніше, в текстовий варіант вже виходить.
Мгм. Пане Юрію, буквально, можливо, і в продовження вашої думки, і ви, ви вже почасти про це сказали, з приводу того, що ми якось вже звикли, що зазвичай консультують нас, нас навчають, нам е, щось підказують, нас коригують. Тепер, коли повітряні сили мають такий колосальний досвід, е, кого і, якщо не секрет, з яких питань вже консультуємо ми, наші пілоти е, та інші функціонери?
Ну, давайте продовжимо із пілотів. Звісно, що пілоти, які <clears throat> навчалися в Штатах, вони бездоганно знають англійську мову, бо саме англійською мовою вони вже навчалися. Перш за все, треба було знати мову. А тепер вони тією англійською мовою, яку удосконалили, навчилися, вчать, передають досвід так нашим західним партнерам, тому що ну, їм той досвід дуже-дуже потрібний, а нам дуже і дуже потрібна зброя. Краща, технологічніша і її кількість. Кількість керованих авіабомб, кількість ракет повітря-повітря, які ми можемо розраховувати на те, що Захід нам буде поставляти. Це нам дуже і дуже треба. Тому, окрім дійсно досвіду на наземного, який передаємо ми, і застосування еф пі ві-перехоплювачів дронів так само, і е, наші пілоти, звісно, постійно, е, ну, я не говорю, що це самі пілоти, є певні, певні там фахівці, які постійно на контакті з країнами-партнерами, і той досвід вони від нас черпають. Як зазначив теж президент України наш теж, що е, запрошує і Польську Республіку, і інші переймати сам досвід саме з протиповітряної оборони, так як атака шахедами, ви бачите, зачіпає вже і країни-члени НАТО, тому треба реагувати відповідно, перехоплювати і знищувати, і головне робити це раціональними засобами, як це намагається робити Україна.
Пане Ігнат, дивилася сьогодні прогноз погоди. Сьогодні ще в Києві тепло, сонячно, але вже від завтра дощі, зниження температури. І зрозуміло, що Росія точно буде нарощувати свої атаки по енергетичній інфраструктурі, так як вона завжди це робить в осінньо-зимовий період. Так, вона не припиняє це здійснювати постійно, але зимою та осінню найбільш прискіпливо. І зрозуміло, що росіяни готувалися, нарощували кількість різноманіття засобів ураження. Ми також готувалися, також не стоїмо на місці. Чим цей період осені, зими може відрізнятися від попереднього? Чим може бути складнішим?
Ну, давайте з точки зору, давайте бойової роботи, роботи сил оборони усіх, не лише повітряних сил, по протиповітряній обороні. То дійсно погодні умови будуть ускладнювати як для дронів-перехоплювачів, так і для пілотованої авіації роботу по повітряних цілях. Розумієте, що таке низька хмарність, туман і так далі. Це вносить певні корективи в роботу. Саме тому проводиться сьогодні багато консультацій з партнерами щодо посилення протиповітряної оборони наземними засобами. Так, ну, мається на увазі це і Пе Зе Ер Ка, і Пе Пе О малого радіусу дії, саме для Пе Пе О сухопутних військ посилювати, чи самі гепарди, чи Skynex системи. Це все нам потрібно, щоб власне, такі зональне Пе Пе О, зонально-об'єктове, яке його називають, щоб ми могли захистити об'єкти, саме об'єкти інфраструктури. Ми розуміємо, що Росія не хоче повторювати те, що робить от в цей період осінньо-зимовий, так, позбавляти нас тепла, світла, здійснювати атаки на підстанції. Зараз це залізниці дуже серйозно взявся ворог за вузлові станції, ми бачимо, б'ють туди. Ну, <clears throat> посилюватись, безумовно, потрібно в цьому плані.
Пане Юрію, я зараз процитую головкома Сирського. Все ж попрошу вас хоча б декілька слів з цього приводу. Олександр Сирський розповів, що почався процес створення нового роду військ в наших повітряних силах. Це безпілотні системи протиповітряної оборони. Прокоментуйте, будь ласка.
Звісно, вона була. Тут я побачив дивні якісь реакції в, в мережах, так, від, від певних там відомих людей теж, що чому там, чому не там. Ну, знаєте, вирішує, у нас є вище військове керівництво, є Верховний головнокомандувач, Ставка і так далі. І вище військове керівництво людям, мабуть, видніше дещо створювати і хто має управляти протиповітряною обороною. Тому е, щодо створення, е, щодо створення нових взагалі родів, ви бачите, що ефективно працюють сили безпілотних систем сьогодні під керівництвом Роберта Бровді Мадяра. Так, всі, всі бачать ці відео, як е, хробачню, <laughs> так, як він їх називає, так мінусують саме дрони. Це інноваційний вид порівняно, так, інноваційний засіб ураження. Почалося все з малого, зараз вже ми бачимо, які серйозні результати показують удари саме безпілотники по наземних цілях. Ну і також дрони-перехоплювачі, звісно, вони впроваджували спочатку більше на передовій, більше в, спеці... в силах, скажімо так, спеціального призначення, так, скажімо, застосовували їх і С С О, і ГУР, і сухопутні війська, повітряні сили. У нас більш там стратегічні завдання, це велике П П О, це авіація, це радіотехнічні війська, які виявляють цілі та інші. Але нам теж необхідно серйозно масштабувати, чим вже давно повітряні сили займаються, впроваджуючи поки що окремі екіпажі на різних напрямках від Львова, починаючи до східних кордонів, тому що захищати треба всю країну, країна дуже велика і не, власне, створення нових родів військ, я думаю, це в умовах реалій війни, це нормально, це природньо, це навпаки правильно, тому що ми дивимося на, на те, що потрібно сьогодні найбільше і що буде працювати ефективно. Тому поступово йде етап створення, це не буде одразу, тому що треба набрати як людей, мати засоби відповідно, мати все для того. Я не хочу там розповідати дуже багато, але процес непростий і він триває.
Юрію Робертовичу, дякуємо, що долучилися.
Дякуємо дуже.
Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією.